Думки можуть відлетіти, та які завгодно. Краще молитися менше, але якісно. Брехня. Ми з вами повинні дихати, незалежно від того, чи відчуваємо потребу на це. Свята Тереза Авільська пише, що є три види молитви. Усна, мислительна, роздумувальна, тобто, і споглядальна. Про усну я зрозуміла, що це ті обов'язкові молитви, які ми мусимо проговорювати щодня. Ну, слово «мусимо», якби розумію, що маєте на увазі, але це бревіарій, розарій, коронка до Божого милосердя. Часто їх проговорюю автоматично та поспіхом. Чи є це занедбанням? Та будь-яку молитву, ми, молитву, яку промовляємо устами, ось ця усна молитва, є велика небезпека, що ми будемо говорити це на автоматі. Скажу вам приклад, ну, можливо, так негарно про щось таке казати священику, так, тому що багато людей думають, що священик – це така ідеальна, бездоганна, удухотворена особа. Мушу вам сказати, що, на жаль, спокуси можуть бути різні, і те саме, про що ви пишете в цьому питанні, тобто з поспіхом і занедбанням, може бути навіть під час самої літургії. Тому священиків, ось ця груба книжка, яка називається «Месал», зобов'язана до того, щоб слова консекрації, тобто перевтілення цього хліба в тіло Христове, а цього вина в кров Христову, щоб ці слова проговорювати уважніше і чіткіше, щоб думки інші якісь не закрутилися. Якщо ви трішки знайомі взагалі з цією книжкою «Месалом», то ви знаєте, що треба слідкувати за текстом, тому що читається не підряд. Ті люди, які взагалі не знайомі з нашим Месалом римо-католицьким, то знають, що там потрібно постійно перекидати з одного боку в інший. Потрібно зосереджуватися принаймні, щоб слідкувати за тим, що треба прочитати конкретно сьогодні. І це правда. Але думки можуть відлетіти, та які завгодно. От приклад вам наведу ще раз про літургію. Умовно кажучи, хтось може щось там гукати. Діти, які можуть кричати посеред літургії, так, і це може відволікати? Може. Може, умовно кажучи, я не знаю, там, як це під час тих карантинних часів, слава Богу, що вони минули, було, що поліція заходила до храму, посеред храму, посеред літургії, і ти дивишся, заходять люди в кашкетах в храм. І це, це теж дуже сильно збиває з пантелику, так? Або ще якісь інші речі, або там міністрант може щось вчорити. Це також може збивати з пантелику. Але ти, маю на увазі священик, маєш зараз служити літургію, і ти маєш бути зосередженим і думати, що відбувається в цей момент. Автор цього питання каже, що є розпорошення, що щось кажеться на автоматі, з поспіхом. Так, я, я це знаю. Це є з будь-якою молитвою, абсолютно. Чи це буде розарій, коронка, літанія, будь-що інше. Так, так само, наприклад, як ми спілкуємося з якоюсь іншою людиною. От людина мені щось каже, а я замість того, щоб її слухати, думаю, що їй відповісти. Вже. Це ж не діалог, <laughs> це монолог, так? Тобто я її не слухаю, я думаю, що я скажу. Це також занедбання. Ну, тобто, коли от є якесь перебивання, наприклад, людини, це вже набагато помітніше, або От є така річ, яка дуже сильно показує відсутність культури в розмові. От коли хтось каже, вибачте, я вас переб'ю. Паршива фраза абсолютно <laughs> неприйнятна. По-перше, якщо вибачаєшся, ну то значить ти не маєш робити того, за що вибачаєшся. Ну, наприклад, випадково став на ногу, ти ж робиш це не спеціально, не обдумано, що вибачте, я вам зараз на ногу стану, так? Ну, ти зробив це, тому що ти, ну, не помітив там, наприклад, що там є нога, і тому став. Або, наприклад, якщо вже стаєш на ногу, то чому вибачаєшся, якщо це обдуманий крок? <laughs> Ось, так само там, вибачте, переб'ю. Ну, тому, коли вам буде хтось казати, вибачте, переб'ю, кажіть, не вибачаю, не перебивайте мене, я не договорив. двадцять секунд, я договорю, тоді продовжите. От, наприклад, так. Дивіться, в людській мові ми бачимо ось ці відмінності і розуміємо, що потрібно контролювати своє мовлення, поважати співрозмовника, і це важливо. І отож, якщо хтось переживає, що з'являється автоматизм в молитві, не переживайте. Це абсолютно нормально, тому що під час тієї самої літургії, чи коронки, чи будь-якої іншої молитви, ми включаємось в автомат, ми входимо в рутину. Така наша людська природа. Якщо можна зробити щось автоматом, ми будемо робити це автоматом. І тому, навіть читаючи Святе Писання, Біблію, ми теж його читаємо автоматично. Так, це я вже знаю, це я вже знаю, це я вже знаю, тут побіг, о, цього ще не бачив. Не знаю я того, тому що, можливо, я там не помітив чогось, не помітив якогось контексту, не помітив якогось слова, або не розумів якогось слова. От коли ми роздумуємо над Святим Писанням, ми ж спеціально повертаємося до тексту. Ми ж його могли би прочитати, цей текст, не знаю, там за секунду, за дві. А можна роздумувати над цим коротким текстом, ну там хвилин сорок тільки так ось. Ну, хто дивиться мої проповіді, то знаєте, що це абсолютно не складно. Тому що є над чим думати. Але щоб думати над цим текстом, потрібно робити над собою зусилля. Так? Я коли готуюся до проповіді, що я скажу на цій проповіді, думаю. Я роблю над собою зусилля. Ага, можна про це, можна про це, можна про це. Ага, про це і про це скажу, а про це я вже сказав, або говорив колись раніше, або ні, про це, наприклад, не буду <laughs> говорити. Так? От приблизно так це відбувається. Але це процес. Це процес виключання з автомату. Так що, будь ласка, не переживайте про ту коронку і розарій, що вони автоматичні. Якщо ви молитеся, це вже добре. Якщо є кількість, з кількості з'явиться якість. Якість не може з'явитися на порожньому місці. Що от я от не буду молитися багато, того що це все погано, це все тарабарщина, краще молитися менше, але якісно. Брехня. Якість з'являється з кількості. А ще, коли мені болить голова, чи хочу спати дуже, то замість молитви жертвую це самопочуття. Чи можна так робити? Можна. Взагалі, наприклад, ми маємо якусь незручність через важкого співрозмовника, от щойно я про це багато сказав, або ще якась інша ситуація, і можу сказати: Господи Боже, я тобі жертвую цей момент, <laughs> от цю трудність, яку зараз переживаю.
Так само, там, як голова в людини болить, або ще якась там хвороба, або ще там, не знаю, щось болить в людини. І людина це жертвує. Так, це також молитва. Може бути і така. Але повинна бути також і молитва як молитва, якщо така можливість, звісно, є. Щодо молитви мисленної, мені здається, що це тоді, коли під час розарія уявляю сцени з життя Ісуса в деталях або переношу себе у той час. Чи є це мисельна молитва? Є. Одна з її видів. Щодо споглядання, я думала, що це тоді, коли відчуваю потребу піти на адорацію і в тиші побути з думкою у храмі, що я біля Бога. Коли ми думаємо, чи думаємо розарій, чи роздумаємо, наприклад, там є така сама молитва годинки, так? Ну, це ж теж в віршованій формі роздумування над життям там, Марії, Йосипа, чи гіркі жалі, так, це, це теж роздумування того, що відбувалося. Я переношу це, наприклад, на своє теперішнє. Наприклад, там про бичування Ісуса розповідається і розповідається про мої гріхи, які його фактично ранять. Так? Тобто це ось такий прояв народної побожності, який є такою молитвою мислення. Ну, або про Біблію я вже щойно сказав. Натомість, те, що ви кажете, що споглядання – це тоді, коли відчуваю потребу піти на адорацію. І тут є такий певен нюанс, що ми з вами повинні дихати незалежно від того, чи відчуваємо потребу на це. Тобто я повинен дихати, тому що мені потрібно дихати. І у нас є цей рефлекс. Ми над цим не задумуємося, ми це робимо фактично від моменту народження, так, по останній свій подих. Так само ми не впливаємо на процес, наприклад, биття свого серця, але воно у нас б'ється. Якщо перестане битися, ми помремо через кисневий голод і так далі. Якби ми дихали або в нас билося серце тільки тоді, коли ми б відчували таку потребу, ми б могли померти. Тому з молитвою так само. Молитва нам треба більше, ніж кисень, і більше, ніж биття серця, яка той кисень переганяє по всіх наших органах, передусім мозок. І ця молитва нам потрібна <laughs> не тільки тоді, коли ми відчуваємо цю потребу, тому що такий паршивий приклад наведу, але я думаю, він промовить. От є людина, яка, я не знаю, там випиває, є безхатьком, і така людина не відчуває потреби митися. Всі інші навколо неї відчувають потребу, що цій людині, напевно, потрібно би було помитися. Але ця людина такої потреби не відчуває. Цій людині в цьому стані немитості своєрідно добре, вона якось вбулася в цьому стані. Так? Так само людина, яка живе у гріху, чи живе без молитви, вона не відчуває потреби, що щось з нею не так. Розумієте? Тобто ось це відчування річ дуже суб'єктивна, і тут можна дуже сильно зашпортатися і помилитися. Отож, про споглядання. Потребу піти на адорацію і в тиші побути з думкою у храмі, що я біля Бога. Це прекрасно.
Але разом з тим прийшли думки, що може мене тягне на адорацію егоїстичне бажання побути в тиші і відчути спокій та набратися сил. Бо я дійсно додому вже йду, зібрана і відпочивша. Чи це було споглядання, чи просто відпочинок? Як зробити так, щоб у молитві не було егоїзму? Не шукати сповнення бажань, спокою, тиші. Я думаю, що ми навчимося не мати нічого для себе, там ні спокою, ні тиші, ні сповнення бажань, ні прояснення думок, ні відповіді на якісь питання, які я зараз переживаю. Скоріш за все, вже на тому світі. Тому що в цьому світі ми завжди хочемо для себе якоїсь користі. І поганого в цьому абсолютно немає нічого. Наприклад, людина, ну нехай буде, читає. При цьому людина відпочиває, але також збагачує свій словниковий запас. Хіба це погано? Ні. Наприклад, от є чоловік і дружина. Вони одне одному присвячують якусь увагу, ніжність, цікавляться одне одним, там, запитують, як ти, як ти, там, і так далі. Це може бути егоїстично? Може бути, так. Я питаюся, ну, ти питаєшся мене. Але не потрібно в цьому бачити чогось поганого. Ми, як люди, егоїстичні, це правда. Але немає в цьому нічого поганого. Коли в Ісуса Христа апостоли питалися, що от ми за тобою пішли, а що ми отримаємо натомість, Ісус їм казав, хто пішов за мною, залишив там батька, матір, дружину, дітей, той в сто крат більше отримає. Він не каже, що ах, ви такі пересяки, вам тільки щось дає взамін, а ви ж мене маєте, а я найбільше, що ви можете отримати. Ні. Він їм відповідає, знаючи, що вони егоїстичні. І ми егоїстичні, це правда. Наприклад, людина сідає в транспорт, їде транспортом, людині потрібно проїхати від точки А в точку Б, а транспорту чи цій компанії, яка підвозить людину, потрібно отримати гроші від цієї людини. Ну, це егоїстично з тої сторони і з тої сторони. Ну, якоюсь мірою так. Але так, ми егоїстичні, ми весь час чогось хочемо. І не потрібно цього соромитися. Ну, так, ми такі. Не завжди це погано навіть.